Вітаю, мої чудові! Чому, коли мова заходить про Minecraft Launcher, то у піратів зразу ж в голові спливають назви російських лаунчерів, як TLaucher та SKLauncher? На жаль, досі є велика проблема з тим, що багато людей досі використовують російські лаунчери. Невже немає альтернатив? Звичайно, є. І сьогодні в нас на огляді польський піратський лаунчер SKLauncher. Ви все правильно почули, SKLauncher справді розробив польський програміст під ніком Sekwach41. Також сайт знаходиться на польському домені .pl та має польську мову як основну, та ще має англійську та іспанську. Перші версії лаунчера з'явилися приблизно у 2014 році. Спочатку він створював лаунчер як особистий проєкт, щоб краще підтримувати різні версії гри та моди. З часом SKLauncher став популярнішим серед користувачів, які шукали легкі та функціональні альтернативи офіційному лаунчеру. Я вважаю, що SKLauncher не можна вважати прямо піратським лаунчером, тому що він також підтримує ліцензійні Майнкрафт аккаунти. При вході в SKLauncher ви спершу бачите велику кнопку «Увійти» за допомогою ліцензії, тобто увійти через Microsoft, а де знизу сірим шрифтом ви побачите перейти у офлайн режим. Все одно я б не рекомендував би вводити свої аккаунти в якісь неофіційні лаунчери. Я вважаю, що для початку цієї інформації про лаунчер вже вистачить. Далі я вам покажу, як встановлювати сам лаунчер, Java для нього та як встановити ресурс паки та моди. Тоді не гаємо часу і приступаємо до встановлення самого лаунчера. Відкриваємо браузер і пишемо в пошукову строку SKLauncher. Так, можете написати завантажити, download, не знаю, хоч скачати. У вас відкривається оцей сайт. Ви переходите, по-перше, на офіційний сайт обов'язково, не там десь щось там. Офіційний сайт skmedics.pl повинен бути сайт. Далі переходите в вкладку Download. І тут у вас буде грузитись. Ви чекаєте, поки у вас завантажиться все. І коли воно завантажиться, то ви можете завантажити інсталер в exe, або ви можете завантажити в jar файлі, або тут навіть є архів. А я використовую особисто інсталер, тож і вам рекомендую інсталер. Качаємо інсталер. Інсталер завантажився. Якщо ви відкриєте інсталер прямо зараз, то у вас висвітиться не оце меню, скоріш за всього, а якась помилка. Тож Спочатку, перед тим, як ви відкриєте інсталер, вам обов'язково треба встановити Java для самого лаунчера. Переходите на самому сайті, переходите на інший сайт, називається adoptium.net. І вам треба, коли він завантажиться, натиснути просто на цю кнопку. Все. Відкрити його. У вас відкривається це меню. Ви нажимаєте Next. Далі ви нажимаєте Accept. Далі Install for user or machine. От можете просто на свої пользователі. Далі. Ви повинні обрати ось тут. У вас буде стояти оце. Вам треба натиснути Entire Features will be installed on local hard drive. Тобто ви повинні оце обрати. Обов'язково. Якщо ви це не оберете, то у вас просто не запуститься лаунчер, це, ну, гарантовано. Далі ви Next і нажимаєте Install. В мене вона встановлена, тож ми виходимо. Далі. Ви відкриваєте сам лаунчер. SKLauncher. У вас буде такий файл. Ви нажимаєте Next, обираєте куди, Next, пишете оце, Next і нажимаєте Install. Все, ми відкриваємо сам лаунчер. Якщо у вас є Майнкрафт, але я не думаю, що у вас когось, хто хоче завантажити піратський Майнкрафт, є ліцензіонний Майнкрафт, але якщо у вас все ж таки є, то ви можете зайти через Microsoft аккаунт. Якщо у вас немає, то ви нажимаєте перейти у офлайн режим. І тут вам треба буде написати свій нікнейм. Наприклад, я пишу свій. Кожен пише свій. І ось тут у вас не буде оцього всього. Це мої вже версії. У вас буде тільки оце менеджер інсталяції, налаштування лаунчера, latest snapshot і latest release. Ось так виглядає лаунчер. Доволі непогано, я би сказав би. Піде доволі мінімалістично, чи як там. <laughs> А головне, що все, що вам треба, є зліва, а все інше там якась фігня. Є інформація, яка вам, напевно, не потрібна. Що ви першим робите? Ви повинні натиснути плюсик. Оцей плюсик ви натискаєте. Далі пишете назву, наприклад. Пишете, обирайте версію. Ви хочете грати на 1.20, 1.5? Окей, обирайте цю версію. Яка вам цікава? Якщо ви хочете просто ванільний, без модів, то вибирайте ваніл. Якщо ви хочете з якимись більш старими версіями, більш старими модами, то вам треба Forge. Тобто тут є багато версій всяких старих і більше підтримки модів старих. Якщо ви вже на нових версіях і хочете з новими модами, то обирайте Fabric або Quit. Але більш популярних Fabric є.
Тому ми сьогодні будемо мати на огляді сам Fabric. Тобто я особисто пишу назву, в назву просто версію і на чому воно стоїть. Тобто Fabric. У нас версія 1.21.5. Тобто ми обираємо, пишемо 1.21.5. Якщо у нас Fabric, то ми теж пишемо Fabric. Логічно? Логічно, зручно, да, як на мене. Далі. Тут є більше налаштувань. Ви можете обрати максимальне використання ОЗУ, тобто оперативної пам'яті, скільки ви хочете. Якщо у вас мало оперативної пам'яті, то я вам рекомендую обрати, можете навіть мінімум обрати, але тоді ви зможете встановити макс 1-2 мода, може навіть більше, але скоріше за все, просто якщо чим більше ви встановите, тим більше шанс, що у вас буде вилітати Майнкрафт і лагати він. А рекомендую, якщо у вас мало оперативної пам'яті, тобто RAM, вам просто встановити на 1,5, 2, 2,5, ну не більше 2,5 гігабайт вже. Якщо у вас там, наприклад, на комп'ютер 4 або 8 гігабайт, там не більше 2,5. Якщо у вас 8 гігабайт оперативки, то ставте 2, 2,5. Якщо 4 всього ж, то можете ставити 1,5 гігабайт або 512 навіть. Але тоді, якщо 15, 512 ставити, то обирайте краще ванілу. Без модів грайте краще. Менше лагати буде, в тому сенсі, що менше буде навантажувати ПК на оперативну пам'ять. Але ви можете більше використати оперативної пам'яті, зато завантажити моди на оптимізацію. А далі ви можете обрати режим сумісності. Як би ви бачите, це параметр вимикає систему скінів, використовує лише за потреби. Окей, нам це не дуже потрібно. Видимість лаунчера. Ви можете обрати сховати лаунчери та знову відкрити, коли гра закриється. Це, як на мене, непогано, але якщо у вас все ж таки хоч чуть-чуть мощний ПК або середній ПК, якщо у вас дуже слабкий ПК, обирайте закритий лаунчер при запуску. Це буде вам краще, тому що лаунчер тоді не буде навантажувати на фоні ваш ПК. Використати файл Java, можете тут змінити, краще не міняти, аргументи теж не міняти. Далі ми нажимаємо "Зберегти". У нас з'явилась версія. Ви бачите. Що зразу ж рекомендую при встановленні любої версії? Ви повинні, бажано, у вас буде оце стандартно, навіть без деяких тут менше буде. Але у вас буде після запуску першого у вас буде mods папка, ресурс папка, да? Ви можете туди зразу ж закинути ваші моди, ресурс паки тощо. Але я вам цього не рекомендую робити, тому що краще створіть тут папку прямо тут. Напишіть вам Fabric 1.21.5, і тоді у вас буде окрема папка в .minecraft.
де у вас буде окрема папка модів для саме цієї версії. Тобто, якщо ви, наприклад, ви закинете туди моди в цю папку, то у вас на інших версіях будуть теж намагатись увімкнутися ці моди. І можуть бути конфлікти тощо. То із-за цього рекомендую зразу ж створити цю папку. І тут вже в самому лаунчері обрати. Троєточе натискайте. Редагувати інсталяцію. І тут обирайте це. І тут ви вже шукаєте, тобто у нас Fabric, от Fabric 1.21.5. Обирайте, все. Максимально легко, не займає багато. Зато після запуску у вас з'являться в папці просто окремі папки для модів тощо. От, вже з'явились. Це важко? Ні. Зручно? Набагато зручніше, ніж просто. Далі у вас відкривається Майнкрафт. Ви можете тут полазити, зразу ж рекомендую вимкнути музику, вимкнути всяку фігню, зробити інтерфейс нормальний. Так, інтерфейс робити нормальний. Наприклад, на двоєчку. Тоді у вас вже все нормально. Ви можете прямо зараз піти там, написати наш улюблений сервер. Тож да. Ви можете просто піти і пограти. Але чому я вам так не рекомендую? Тому що, ну, как би, ви ж зібрались, щоб моди завантажити, напевно, не тільки пограти. Хочеться моди. Тож ми виходимо зразу ж після встановлення. І ми швидесенько заходимо в браузер і пишемо Fabric API. І от, наприклад, Мадрид. Мадрид, CurseForge, Мадрид. Можна так довіряти цим сайтам. Вам треба завантажити Fabric API обов'язково для фабрика самого. Обирайте версію. Платформ у вас буде сразу ж стоять Fabric, тому що, ну, це мод тільки для цього. Логічно, логічно. А, ну цей Fabric API ще може використовувати для квіт. Ще нам треба встановити якийсь мод. Наприклад, ми візьмемо Sierra Minimap. Це міні-карта, яка виглядає ось так якось. Вона буде виглядати зліва зверху. Ми обираємо версію 1.21.5, Fabric. І давайте зразу же Sierra World Map, щоб зразу ж два мода перевірити просто, чи все у нас працює. Беремо Fabric, встановили, встановив, встановив. Все, можемо закривати, думаю, остаточно вже браузер на сьогодні. Він нам вже не знадобиться. Далі ми заходимо. Просто перекидаємо ці моди з завантаження, закидаємо туди, закидаємо ще в наш Fabric. І тепер ми можемо запускати нашу версію. Тепер вона запуститься спокійно, по ідеї, повинна дуже швидко запуститись і без лагів, багів тощо.
Самі моди, які ми завантажуємо, це Xaero World Map і Xaero Minimap. Xaero World Map просто дозволяє вам подивитись, що, де ви ходили на карті. Тобто ось ви нажимаєте на M, і це показує, що у вас поблизості, де ви пройшли. Оце, от я от, наприклад, це все, що в мене біля мене промальовано. І так далі, і туди, і так, і так до безконечності. Як хочете, обійдіть весь світ, і у вас все буде промальовано. Міні-карта — це оце зліва зверху. Далі ми ще можемо встановити по-швидкому ресурс пак. Для цього нам просто треба відкрити нашу теку інсталяцію, завантажити любий ресурс пак, напишіть, завантажити ресурс пак якийсь там, можете на сайті Мадрид тощо. Або просто бажано пишіть на англійській, щоб вам не вибивало якоїсь фігні. Download resource packs. Так, і ви їх сюди закидаєте свій ресурс пак, наприклад, вставляємо. Копіпаст, все, є, готово. І ми можемо тепер, до речі, змінити ще мову обов'язково. Ну або не обов'язково, як хочете. Звісно, тут є українська мова. І тут у нас в ресурс паках з'явився ресурс пак, який ми змінюємо. І тепер в нас, наприклад, ось такий інтерфейс. Це, якщо ще ресурс пак Immersive Interfaces. Доволі непоганий ресурс пак, міняє інтерфейс. На цьому у нас все. Дякую за увагу, дякую, що дивились. Такі короткі обзори або довгі, напевно. <laughs> Підписуйтесь на канал, ставте лайки, можете кидати друзям, які хочуть встановити Майнкрафт. Легко встановити на нього моди, щоб не було більше ні в кого питань, як то все встановити, як це помовчіть тощо. Тепер є швидкий доволі обзор з самим історією. Чуть-чуть маленька історія про сам лаунчер, про те, як ним користуватись. Потім ще вийде, напевно, частина, як встановити скіни на сам лаунчер тощо. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, заходьте якось ще.